Так, добрий день всім. Е, Прийшов дядя Міша, вирішили ми записати коротенький ролик, е, відео за м, благоустрій. В принципі, стає на погоді. Я думаю, що сьогодні до вечора подивимося на наші обочини. Якщо актуально, м, не будемо місити грязь, то ми завтра, мабуть, продовжимо зрізання обочини і завезення землі на благоустрій паркової зони. Але хотілося б почати із питання по туях, воно таке актуальне, злободневне. У нас так вийшло, що опять форс-мажор. От зараз ми після ролик запишемо та з дядь Мішою поїдемо на два розплідника, подивимося, дуже важко знайти, щоб було і росту цього, і назва така. Що по цьому питанню? Ну, радує, що ми не одні займаємося зараз благоустроєм і озелененням нашого е, міста, де ми проживаємо. Це радує. Ну, на замітку для того, хто це робить і хто це зробив, е, туйки – це друга посадка за один рік. Ми їх взяли з питомника, їм там зробили больно, нарушили кореневу систему і так далі. Ми їх посадили, підкормили, поливали, вони почали рости. Зараз ті, хто хоче озелененням також займатися у нас у селищі, викопали чи вирвали їх по-живому. Просьба віднестись до них відповідально, підживити. Потрібно сім-десять днів обільно поливати, щоб вони прийнялися, тому що зараз дуже великий ризик існує того, що вони, якщо й приймуться, але должного уходу не буде, вони не перезимують. Вони повинні набратися сили і так далі. Так що подивіться внимательно. Слідуюче питання, хто ще зробив, це зробив, я дійсно на нього не сержуся, це дійсно настоящий українець. Він шість штук вирвав собі на озеленення, рук більш не хватало, то він одну ще й зламав. Ну, це так українці, що не, не з'їм, та понадкушую, в принципі, ну, злиться не можемо, то що, ну, наверно, це у нас так прийнято і, да.
Ще таке питання по цьому, то що воно наболіле, хто брав на озеленення туї, ну якось би або через одну брав, або брав підряд. А так брав, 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 тоді не брав, надламав, тоді брав, тоді оставив, тоді це. І тепер, виходить, ця сторона туї є, тут одна торчить. І знайти, щоб цей розмір був, дуже важко. І щоб іменно ця назва, цей цвіт тепер пересаджувати не хочемо, експериментувати, як він, що вирвав, думає, що вони другий раз приймуться. Не хочеться ризикувати, там вже вони прийнялись, ростуть. Ну, зараз попробуємо підшукати, поїдемо там, дозвонився два питомника, по трасі зараз мотнемося. Ну, звісно, просьба другий раз через одну чи якось так по-людськи це все діло робити. То, що я розумію і бажання тих, хто це робить, зробити наше селище кращим, але не создавайте ж нам неудобств, вирвали, ну, а тепер думай, як це вийти з цього положення. Слідуюче питання, дивіться, там мені коментарі є, щоб я тихенько робив добро й далі. Я все життя його робив і не афішував. Робив, людей нанімав, платив зарплату, вони займалися і соціальними проектами, та й другими справами. Але, напевно, це питання, що я ще зроблю, озвучуємо і показуємо, які суми тратимо ми на громаду, це не реклама, а просто, наверно, на сьогодні це дуже актуально і дуже потрібно. Об'ясню чого. Ну, я дивлюся, зараз воно так же було раніше, люди одні робили у нас, і це ж не тільки ми там, там робили. Раніше ж усі участвували, і Степаненки, і Морози, і всі, так, і сільгоспвиробники, всі участвували в благодійності. Але з годами всі відпадали. Проблема одна, то що роблять одні, а ленточки приїжджають другі і розкажуть, що це вони зробили. Ну, твердошкурих таких, як я, я все життя робив і на це не обращав уваги, там мені писали, що робити далі. Але нас осталося вже на пальцях осталось посчитати, хто готовий це робити. Ніхто з громади не хоче участвувати в проєктах, то що їх не згадують, а кажуть, це ми, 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 воно ж вже й не смішно. Ну, чим живе влада на сьогодні? Це нагадить, не дать, набрехать, урвати і на цьому ще й хайпануть. От я почув там, е, кажуть, що на ноль там хтось когось помножив на ноль. Ніхто нікого на ноль не множив. Я учився в математиці, у мене Приходько була учитель математики.
Олександра Василовна. Вона знає, що я знаю математику більш-менш для шкільної програми достойно. От я знаю, вона мене вчила, що якщо взяти нуль, умножити на двісті п'ятдесят процентів ефективності, все одно виходить нуль. Понімаєте? От коли на словах ми робимо е, на двісті п'ятдесят п'ять процентів і розказуємо людям, а коли подивитися, а в дійсності нуль, то нуль на нуль завжди нуль. Тут, може, я неправильно математику знаю, ну десь так, в моєму розумінні. Слідуюче питання. Ми починаємо завтра благоустрій по землі. Я думаю, зараз созвонимося, хто дасть техніку, хто і як. Але от дивіться по плитки. Плитку ми повинні були ще в понеділок почати далі плитку ложити. Але повторяється те саме, що з лікарнею. Фірма робила по лікарні ремонт. І далі вона становилась, то що ми домовились там по двісті даємо благодійно з Куцеволом, і двісті дає громада. І двісті платять за роботу, а ми на двісті купляємо бойлери, туалети, умивальники, що ми там, дві машинки стиральні, мебель, ну і так далі. Ми своє виконали. А двісті тисяч, ті, що на бригаду було виділено за роботу, сто сімнадцять тисяч потратили на солярку, на генератор, але ми перед цим на сесії виділили таку саму суму. Тут питання, де, де ділись ті гроші, або е, де ці гроші ділися. А останні, що осталися, потратили, купили диван там, чи що вони там купили. А люди, які робили, осталися без оплачені. Ну, я проплатив їм той мінімум, щоб закрити йому зарплату людям там сто тисяч, чи стільки, сто сім тисяч, я не пам'ятаю. Дружба перечислила, виписала роботи. А дев'яносто три пообіцяли віддати, вони були. Зараз вони є, але їх не дають заплатити. Так само вийшло з плиткою. Ми сиділи за плитку, я сказав, заплати Дружба. Дружба перерахувала на комунгосп двісті тисяч на оплату роботи цієї бригади. Відтоді гроші не заплатили. Зараз хай підняли, крик підняли, почали щось платити, щось не платити. Люди приїхали, подивились, коло виска покрутили та й поїхали. Вернуться, вони уїхали в Миргород, у них роботи хватає. Начнуть тепер в началі червня. Отак наші е, добрі діла от, от, от терміруються, е, благоустрій о, кудись уходить, і опять ми в грязі остаємося, у мусорі, і всьому. І з нами ніхто не хоче роботу мати.
Таке питання. Паркова зона. Довозимо, робимо зустріч групи із представниками рідних і з чорнобильцями, об'явимо збір коштів на проект. І хто собере, ми соберемо, хтось приєднається, я думаю, то що ту роботу, що ми робимо, дуже багато людей і підприємств, і бізнесу підтримує. Я думаю, що ми будемо її далі е, продвигати. Озеленення. Ну, закінчуємо зону коло аптеки і сухини і плануємо далі. Але ми столкнулися тут із тротуарами, що, оказується, тут є проект, колись зроблений і заплачені гроші бешені за нього. Ніхто його робити не собирався. А тепер, щоб робити, тепер треба його е, обновити і зробити е, там доповнення і корекцію по грошах і по всьому. Це ще місяць откине. Ми проекти понароблювали стільки, ми повинні жити вже десь на сьомому небі по проєктах. Нащо їх робити? Це бізнес такий, на все проекти робили і робили, робили. І я теж не зрозумію. І коли воно це робилося, ну, зараз будемо дивитися. Ну, а зрізання обочини, дивіться, я ще раз розказую, то, що питають, що ми робимо. Ну, дороги у нас за тридцять років нічого не робилося, вони заросли. Як? Земля піднялась на обочинах, то що то грязь, то ще щось на обочини, і воді нема куди сходити. Ось дивіться по Семенівці, невеличкий дощ пройшов коло школи, коло цих магазинів строїтельних, отут проти нас, отам коло цих ларьків, кров вода стоїть. Жара піде, кисне, мухи літають, усе. Вона стоять не буде, як буде, куди її уходить. От ми цим займаємося, зрізаємо обочину, зразу е, своєю технікою, то що так дешевше. Потім наймемо грейдер, який під укосом зробить, вже от, і вода одійде і так далі. І тоді плануємо, значить, ямочний ремонт. Теж за благодійні, за, за власні кошти, то що поки підпис не у керівника громади і печать і, і так далі, ми там не доб'ємося. Отак і буде, як з медициною, що робили ремонт, а гроші виділили, їх нема. Так само, як свої вже гроші дав по плитки, а їх нема. Ці ігри, ви бачите, вони такі, в одну сторону, аби не дати зробити, аби нічого не робилося і так далі. Будемо ми далі продовжувати збирати, хто хоче поучаствувати кошти, хто хоче поучаствувати своєю технікою, своїми людьми і так далі. Будемо просити людей виходити на суботники, але є бажання привести в нормальний порядок місце, де ми живемо. Ми з цим будемо працювати. Як би мене оці три тополі на Плющихі не критикували, Але, понімаєте, коли вони все критикують того, хто робить, а ті, кого не роблять, вигоражують, видно, що це заказне. І дійсно, він правду сказав, що поламали нас, кістку кинули, ми і працюємо. Ну, в принципі, за правду я хвалю і підтримую, але треба було, щоб я отчитався, де я що розвалив на своїй путі жизненному. Я отчитався. Хотілося, щоб за райсільгоспхімію, лікарню, школу і адміністрацію отчиталися мої опоненти, де вони зробили так, що все в них дуже хорошо, особливо райсільгоспхімія. То, що ми тут в Семенівці всі на виду, мої погані діла ви описали, розкажіть за свої хороші, тоді будемо далі змагатися. Якщо нема чого розказувати, то нащо на мене тоді і грязь лить. Зроби так що-небудь доброго для людей, тоді будеш розказувати. Так, то що ми там звернулися по Устимівці, ми допомогли, а мене критикує людина, а він теж батько, в нього там попросили сто рублів, а він сказав, пішли ви нахрен. Ну, якщо ти там не участвуєш, в чому ти мене обвиняєш? Так що давайте будь більш добрими, більш терпимими друг до друга, то що я всім кажу, у нас є куди агресію свою, туди їхати треба, там агресію показувати. А тут треба зробити умови життя такі, щоб хлопцям, які буде мир, вернуться сюди, щоб було куди вертатися, щоб були робочі міста, щоб було і школа була, і лікарня була, і було де в кафе сходити, в який магазин сходити, і щоб і паркова зона була нормальна, і пам'ять була е, людей, які так вийшло, що життя віддали за Україну, е, на рівні нормальному зроблена. От за це потрібно боротися. І тут потрібно показувати свою, свою, свою настойчивість і так далі. А роз'єднати отут і потім властвувати, ну, зараз не той, той час, мабуть. Прийдуть вибори, тоді будемо вже ж розказувати, хто буде йти на вибори. Я ще раз кажу, я не бачу потреби собі тут бігати, щось агітувати. Мене підтримує більшість громади, то що депутати вибрані громадою, більшість підтримує. За мене проголосувало на область більше вісімсот і майже двісті на район, тисячу чоловік підтримали мою позицію. Це більше там половини того, що проголосували за партію, я там йшов первим номером. Я не бачу, що те, що я роблю, не підтримує громада. Кому не нравиться, я ж не критикую других. Робимо, стараємося, хто нас підтримує, підтримуємо, робимо, двигаємося далі по благоустрою. Остальне то все від лукавого. Дякую за ролик, він такий вийшов.
Із-за цих туйок е, цей веселий. Але нічого, привеземо, посадимо третій раз, нічого страшного. Головне, щоб двигатися в правильному напрямку, а там воно попусте. Дякую.